Команда розробників React зрелізила React Compiler, який має вирішити всі наші проблеми з мемоїзацією. А проблем цих насправді є дуже і дуже багато. Тому в ідеалі уже скоро, мабуть, цього року, ми зможемо з вами забути про такі речі, як React.memo, useMemo і useCallback. Чому я кажу в ідеалі? Тому що React Compiler, він хоч уже і релізнутий, але все ще знаходиться в експериментальному стані. Ну і, по суті, по-нормальному можна з ним погратися тільки в Next.js. От. Але поки що, поки він не зарелізений, мемоїзація — це все ще є, хоч і рідкою, але такою досить підступною проблемою, з якою React-розробникам доводиться стикатися. Тому в цьому відео я покажу вам один дуже підступний кейс, коли мемоїзація робить тільки гірше. Це вже не перше моє відео, присвячене мемоїзації. Посилання на плейліст з усіма React відео я залишу в кінці відео. Ну і всім привіт! Мене звати Андрій. Я розповідаю корисне і цікаве про React, веб-розробку і багато чого іншого. Якщо ви вже не вперше натрапляєте на моє відео, то підпишіться. Далі буде ще багато, багато крутого контенту. Ну і давайте поїхали. Одразу по традиції перейдемо до Code Sandbox, посилання на який я також залишу в описі до відео. І ми розглянемо такий невеличкий приклад. Дивіться, у нас є app-компонент, і в ньому декілька children ів. Звісно ж, вони будуть мемоїзовані. Що відбувається? Дивіться, у нас є hook useReRender, який, ну, судячи з назви, буде тригерити нові рендери компоненту app. Що в цьому хуку є? Просто useState і повертає цей хук функцію. Ось цей render – це функція. Ось вона. І що вона робить? Вона просто викликає setter useState з оці пусті квадратні дужечки, це у нас літерал масиву. По суті, це те саме, що написати тут new array, так, якоїсь довжини. Тобто сюди ми сетимо просто нове значення. Нас, в принципі, не цікавить, яке ось це значення ми взагалі не використовуємо. Суть в тому, що цей хук повертає функцію, яка буде викликати нові рендери. Як викликати в React новий рендер? Це оновити якийсь локальний стан. Так? Те, що ми зберігаємо в useState, ну, або в useReducer, і в даному випадку ось викликається setter. Важливо, щоб сюди передалось нове значення. В даному випадку це буде у нас, ну, новий референс, новий екземпляр масиву. Ось. І, відповідно, коли на ось цю кнопочку натиснуть, то викличеться рендер компоненту app. По дефолту, як працює React? Якщо викликається рендер компоненту app, має викликатись ререндер і всіх його дочірніх компонентів, і дочірніх компонентів тих компонентів, все під дерево. Ну, в даному випадку app у нас корінний компонент, так? Тому все дерево компонентів. Якщо app ререндериться, то і вони мають заререндеритись, окрім мемоїзованих компонентів, тобто компонентів, які обгорнуті в React Memo. Ось ці два компоненти. Я думаю, з назви можна здогадатися, що вони обидва мемоїзовані. Але є проблема. Ну, давайте подивимось на перший із них, який називається Memoized with Props. Що це за компонент, який дуже-дуже простий. Бачите, ось він обгорнутий в memo. І ось сам компонент. Він приймає пропси, нічого з ними не робить. Пропси нам потрібні для демонстрації певної поведінки. І що рендерить ось такий простенький JSX. Тут в нас просто хедер, контейнер з певним стилем і є компонентик renders counter. Ось це нас цікавить, це нам знадобиться. Renders counter – це ось такий цікавий компонентик. Ось він тут з права вгорі відображає кількість рендерів. Тобто ви кладете його в будь-який компонент, його можна перевикористовувати, кладете його будь-куди, і він рахує, скільки батьківський компонент, скільки разів він відрендерився. Як це відбувається? Ми беремо з допомогою хуку useRef, рахуємо кількість рендерів. Якщо не знали, в хуці useRef можна зберігати не тільки посилання на DOM-ноди, а в принципі будь-що. Тобто useRef повертає ось таку штуку Mutable Ref Object. Це такий контейнер для зберігання, ну, контейнер загального призначення, для зберігання будь-яких даних. В даному випадку ми зберігаємо тут число. Ось. І чому я використовую useRef, а не, наприклад, useState? Тому що суттєва різниця між useRef і useState, що зміни значення useRef не викликають нові рендери. І оскільки я хочу порахувати рендери, то якби я на кожен рендер змінював значення useState, то це викликало би ще один рендер. Ну і таким чином ми би війшли просто в рекурсію. Був би у нас Stack Overflow, too much updates, too many renders, здається, називається цей exception в React. Так от, для цього ми використовуємо useRef, і ми інкрементуємо це значення на кожен рендер. Як ми це робимо? Ми знаємо, що на кожен рендер викличеться функція ось цього функціонального компоненту. Отже, якщо ми в тілі функції робимо якийсь side effect, в даному випадку мутуємо ось цей counter, то відповідно це буде відбуватися на кожен рендер, буде збільшуватися це число. Ну і ми його рендеримо. Таким чином, renders counter, ось такий простенький компонент, він показує нам, скільки Разів відрендерився компонент. Це нам треба для чого? Щоб зрозуміти, мемоїзація взагалі в даному випадку працює чи ні. Ну і давайте подивимось. Ось наша кнопочка, яка, як пам'ятаєте, оновляє state взагалі всього. Тобто вона має ререндернути все. І дивіться, я її нажимаю, і render counter збільшується. Тобто на кожен раз render counter збільшується, тобто, не дивлячись на те, що ми обгорнули ось цей memoized with props в React Memo, а обгортають його зазвичай, щоб ререндеритись менше разів, ніж parent. Дивіться, чому обгорнули в memo, ми зараз не розглядаємо. Ну, наприклад, цей компонент прийшов до вас з якоїсь бібліотеки, або його хтось інший написав. В принципі, причин обгортати в React Memo також не дуже багато, і це доволі рідкісний сценарій, але все одно іноді це є причиною дуже неприємних багів і деградації перформансу. Чому? Як в даному випадку ми обгорнули його в React Memo, це означає, що кожного разу, коли буде викликаний, перед тим, як викликати рендер цього компоненту, React порівняє всі пропси. І ось це порівняння — це зайва робота. І в даному випадку він все одно буде ререндерити, але перед тим, як ререндерити, він ще й витратить час на те, щоб порівняти properties. Тому в даному випадку ми просто мемоїзацію зробили гірше. Так от, чому ж так відбувається? Треба подивитись на properties. Щоб не викликати зайвий раз рендер мемоїзованого компоненту, треба, щоб всі properties мали, ну, не змінювались між рендерами або змінювалися якомога рідше. Тобто є таке поняття, як стабільне посилання, stable reference. Що це означає? Що всі значення, які не примітивні, тобто не там boolean, number, string, всі вони мають змінюватися якомога рідше. Ось дивіться, у нас array property – це літерал масиву. Так? Літерал означає, що, ну, це спеціальний синтаксис, і по суті він означає, що кожного разу, коли ви таке бачите, це створення нового екземпляру масиву. Те саме у нас тут, це літерал об'єкту, фігурні дужки. Так, це що означає? Що сюди кожного разу, коли на кожен рендер, ми знову ж таки створюємо новий екземпляр. Новий екземпляр — це значить нове посилання. Це означає, що property змінилося. От. Callback те саме. Це стрілочна функція, це, по суті, літерал функції. Знову ж таки, на кожен рендер буде нове посилання. Як же це можна пофіксити? Ну що, можна, наприклад, взяти цей масив і просто винести його, якщо він, як в нашому випадку, константний, ми можемо зробити константу array, ось цей 1, 2, 3, і покласти його ось сюди. Що ще можна зробити? Можна взяти, наприклад, ось цей об'єкт і обгорнути його в useMemo.
Тоді, якщо, ну, обгорнути в useMemo треба, якщо його значення залежить від якихось там properties. Так? Якщо ми не можемо, все, що можна в константи перевести, або в випадку з колбеками в чисті функції, поза, винести, скажімо так, за scope функції компонента, то так і треба робити. А якщо ж у нас ось контент цього об'єкту залежить від properties, залежить від контексту компоненту, то тоді можна обгорнути в useMemo, сюди, звісно ж, додати всі значення, від яких він залежить, щоб useMemo оновлював значення, коли треба. Ну і, наприклад, дивіться, а callback prop – це у нас, ну, тобто це також можна було б в константу винести, я просто показав вам інший варіант. З функцією, з цим callback property також треба щось зробити. Ну, що зробити? Ну, давайте просто візьмемо і також його винесемо за межі функції, тому що це просто стрілочна функція, яка виводить в даному випадку щось в консоль, не залежить вона від контексту функції. Давайте зробимо так, просто винесли його. Ну, давайте також в uppercase позначимо, що це у нас типу констант. Ось. Можна було би, якщо тіло цієї функції воно використовує якісь там змінні з контексту компоненту app, то тоді ми погорнули його відповідно в useCallback. UseCallback – це, можна сказати, специфічний випадок useMemo. Тобто useCallback – це useMemo тільки для функцій. Отже, ми взяли тупо всі properties і пересвідчились, щоб посилання на них не змінювалося якомога частіше. Ну, в даному випадку вони ні від чого не залежать, тому вони взагалі, референс буде стабільний і не буде змінюватись. І тепер дивіться, ось у нас render counter 1. Я викликаю нові рендери, і в першому в цьому компоненті у нас render counter не збільшується. Ось тепер мемоїзація дійсно працює. В другому випадку в render counter все ще тікає. Ну, до того зараз ми перейдемо. Отже, дивіться, в цьому випадку у нас є мемоїзований компонент. І чому це погано? Тому що нам треба слідкувати, щоб всі ці property мали стабільне посилання, цей стабільний референс. А тепер уявіть собі, що вони, ну тут ці всі property, по-перше, вони ні від чого не залежать, так? Тобто це просто. Якщо вони від чого залежать, то треба, щоб у вас був налаштований ESLint, щоб він слідкував, що ось в цьому useMemo буде там список dependency, щоб він всі dependency були в ньому вказані. Ну, на щастя, так, лінтер допомагає за цим слідкувати.
А є, можливо, може ще бути ще заплутаніше. Ось ці значення можуть прийти як properties до цього компонента. І тоді вам треба йти на один рівень вище, дивитись, де цей компонент app викликається, а він може викликатись в декількох місцях, і щоб всі ті значення мали стабільний референс. І тобто, розумієте, треба, якщо, наприклад, окрім того, якщо є useMemo, в нього є dependency, треба дивитися, щоб ті dependency також не оновлялись часто, бо якщо тут серед dependency буде, наприклад, тут от є якась dependency, так, а це dependency, це також, наприклад, літерал масиву. Воно буде змінюватись кожного разу, і тоді в useMemo цьому також немає сенсу. Розумієте, воно все йде ланцюжком, тяне одне за інше, і насправді добитися ефекту оптимізації від мемоїзації важко, бо треба слідкувати за дуже багатьма речима, особливо в великому застосунку. Ось. Добре, ми з першим цим Memoize with Props розібралися, поговоримо про другий. У нас компонент Memoize with Children. Дивіться, в ньому properties взагалі нема. Ну як нема? Насправді є, так? Бо в нас є children. Сюди передається в якості children ось такий React-елемент, це header. Тобто в Memoized with Props ми рендерили header всередині компоненту, а Memoized with Children ми просто рендеримо все, що передало нам як children. Тобто children, дивіться, не дивлячись на те, що синтаксис, ось цей XML-подібний синтаксис JSX, children типу передаються окремо, як всередині між відкриваючим і закриваючим тегом, це зроблено для того, щоб показати наглядну структуру застосунку, щоб було видно, хто чий parent і так далі. Так, це насправді, ну, одна з переваг JSX, що він дає поняття візуальне про структуру. Так от, children – це все одно звичайний properties, і він також на нього працюють оці правила, те, що properties не має змінюватися, а якщо вони змінюються, то тоді навіть мемоїзований компонент буде оновлюватися. Тобто тут у нас передається в якості children що? Якщо ви скажете, що компонент, це не зовсім правда, бо передається React Element. Ви ж знаєте, так, що JSX – це синтаксичний цукор, і насправді ось це, так, давайте ми візьмемо його і покладемо в змінну, так? Child. Назовемо це child, передамо ось так. Дивіться, ось цей child – це те саме, що виклик функції Так, зараз const child React create element. Тут першим аргументом іде тип. Для стандартних елементів це може бути просто стрінга. І далі в нас ідуть properties. І, відповідно, в properties тут у нас свої children. Так, і ми вказуємо, чи, а, ні, children у нас ідуть потім. Properties, тобто у нас пусті, і children у нас буде текст ось такий. Якось от так. Тобто зараз, якщо я імпортну React Create Element, дивіться, ось цей JSX синтаксис, він аналогічний ось цьому виклику React Create Element. Бачите, що рендериться тут те саме, результат той самий. Тобто ми передали в Memoized with Children те, що повертає ось ця функція. Вона повертає React Element. Ну і назва Create Element, вона має нам натякнути, що кожного разу, як ми її викликаємо, створюється новий інстанс. І це правда. React Create Element створює, це такий як невеличкий plain JavaScript object, який описує, це такий будівний блок з дерева віртуального DOM у React, який він потім порівнює. Про це в мене також є відео, я залишив в кінці посилання на всі ці відео, як це детально працює. Що нам важливо розуміти, що це створює новий інстанс, розумієте? І, відповідно, оскільки новий інстанс, знову ж мемоїзація ламається. Добре, давайте повернемося все до JSX все-таки. Це я вам показав просто наглядно, чому. Чому так? Що нам треба зробити? Так само обгорнути в useMemo. Так, JSX, оскільки це JSX — це всього лише JavaScript. Це просто синтаксичний цукор для JavaScript. І його також можна мемоїзувати. І в даному випадку нам, ну, доведеться це зробити, інакше, ну, інший варіант був прибрати б React.memo з цього компоненту, але ж ми ж домовилися, що ми зараз не обговорюємо, чому ці компоненти були мемоїзовані, ми обговорюємо, наскільки складно працювати з мемоїзованими компонентами. Так от, ми мемоїзували ось цей child, ось цей header. Тепер він не має змінюватися між рендерами. І давайте дивіться, тепер я тригерю новий рендер. І ось тільки тепер обидва render-counter и не змінюються, не збільшуються. І тільки тепер мемоїзація нарешті працює. Дивіться, у нас були два дуже простих приклади. Так? Тут було всього декілька properties. І нам довелося перевірити купу речей, щоб мемоїзація таки нарешті запрацювала. Тому в мене, знову ж таки, в певному відео в мене був приклад, коли Мемоїзацію можна замінити правильною композицією компонентів. До чого я веду, що будьте дуже-дуже обережними з мемоїзацією, не використовуйте її де попало для кожної там функції. Навіть якщо вам здається, що щось там є, якісь важкі обчислення, наразі JavaScript рушії, вони справляються з створеннями сотні і тисяч об'єктів, garbage collector працює добре, і тобто порахувати щось зайвий раз — це нормально, аби було менше багів. От це найголовніше. Вирішуйте перформанс проблеми тільки тоді, коли вони дійсно є проблемами, а передчасна оптимізація лише додасть вам нових проблем. От. Тому запам'ятайте так, що мемоїзація — це погано. Сподіваюсь, що React Compiler скоро вийде з експериментального стану, стане широко доступним, і ми взагалі про ці всі хуки і React.memo забудемо як страшний сон, і React Compiler буде все чудово оптимізувати за нас. Ну, сподіваюсь, що так воно і буде. Якщо відео сподобалось вам, ставте лайк, пишіть в коментарях, про що б ще ви хотіли послухати. Не забудьте підписатись. Ну і до зустрічі в нових відео.